Дуже сильно подобається, адже от коли, наприклад, зараз така погана погода, то під час перерви ми можемо проводити тут час, такий як настільний футбол, на гойдалках кататися, теніс, ну і все, що цікаве людям, можна навіть книжки почитати.
Хочу сказати, що це дуже хороша ідея, вона в нас виникла вже дуже давно. Намагалися спочатку реалізувати якось своїми силами, проводили неодноразово ярмарки, що солодку випічку продавали, відповідно за ці кошти вже обладнювали цей простір. Тут стоїть черга, кожен намагається прийти якомога швидше на початок перерви, щоб зайняти стіл, щоб пограти вже. І зовсім немає різниці, чи це вчитель, чи це діти. Спокійно всі грають разом, навіть є турніри, що вчителі грають проти учнів, чи навпаки, учні з учнями грають. Тобто тут абсолютно немає ніяких обмежень в цьому плані. Він завжди зайнятий. Тут такого не буває. Навіть діти залишаються після уроків, вже заняття закінчилися, вони залишаються і тут проводять час, грають теніс. Ну, хто хоче навчитися краще, відповідно, вони довше собі сидять, займаються, щоб навички свої розвивати.
Мені саме найбільше подобається ігра в теніс. Е, Після уроків можна віддихнути.
Заходжу часто, коли особливо є великі перерви. Ну так, це дуже сильно об'єднує як і вчителів, так і дітей. Ми тут спілкуємося на теми, які пов'язані нам не тільки з навчанням, там обговорюємо якісь навіть спортивні події. Тобто якось так це зближує вчителів і дітей.
Ми тут граємо в інтерактивні ігри, граємо в шахмати, в уно, в мафію. Ну, те, що переважно люблять підлітки. Тут також можна зробити домашнє завдання, відпочити, поїсти, пограти в ігри. Одним словом, від, ну, гарно час провести.
Воно сильно впливає на навчальний процес, тому що можна дітей мотивувати. Ти можеш сказати, я там, от, наприклад, піду з тобою грати після уроку, йому вже цікаво, він навіть там може додатково виконати якусь задачу чи ще щось зробити додатково. Це мотивує, так.
Це такий простір, де діти можуть фізично собі гратися, розвиватися. А друга кімната, то вона вже розрахована більше на такі заняття, де працює логопед, дефектолог. Асистент вчителя може цю дитину сюди привезти, щоб дитина на уроці, відповідно за цей урок вона може відпочити, розслабитися. І вже на наступний урок дитина приходить з відновленими силами і вже немає такої, як сказати, потреби саме на цю дитину звертати увагу педагогу під час наступного уроку. А так то діти мають розклад складений і, відповідно, логопед, в нас спеціалісти є залучені з інших навчальних закладів, логопед і дефектолог. Вони приходять і вже з цими дітьми займаються згідно даного розкладу. Зміни є точно. Не можна сказати, що так, знаєте, як то помахом чарівної палички, сьогодні дитина прийшла така, завтра дитина вже така. Такого не буває. Це і важка праця, яка проводиться регулярно з дня у день.